Якщо не припиняти боротьби, то єдину і незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Кременчуцькі новини в ефірі, ми розпочинаємо. Від учора у Кременчуці відновлене вуличне освітлення. Спочатку освітили головні транспортні магістралі. Згодом і все місто буде світитись, як і раніше. Кременчужани радіють освітленим вулицям.
З першим весняним днем у Кременчук повернулося вуличне освітлення. Нагадаємо, через дефіцит електричної енергії в області та за рекомендаціями військових щодо режиму світломаскування, що минулого року Полтавська обласна військова адміністрація заборонила вуличне освітлення. Спочатку комунальники міськсвітла технічно підготували мережу до роботи.
В багатьох частинах міста проводимо підготовчі роботи для того, щоб сьогодні ввечері могли ввімкнути вуличне освітлення, якого не було 4 місяці. Будемо освітлювати основні дороги міста, які будуть споживати приблизно 50-60 кВт.
На черзі диспетчерська. Там на пульті керування вуличну систему запустили в режим освітлення.
Завдання по освітленню вулиць було поставлено нам міським головою Віталієм Малецьким. Ми успішно його виконали. Тепер вулиці в вечірній час будуть освітлені.
І ось нарешті Кременчук яскраво засяяв. Вчора освітлення повернули на найбільші вулиці міста, такі як проспекти Лесі Українки та Свободи, вулиці Київська, Троїцька, Небесної Сотні та інші.
Розпочинаємо відновлювати зовнішнє освітлення міста Кременчука. Зараз така можливість є. Першими освітлили сьогодні пішохідні переходи, аварійно-небезпечні ділянки доріг, основні міські магістралі. Завтра ця робота буде продовжуватися. Кременчужани повинні бути зі світлом. Вони хотіли нас заморозити, але ми вистояли і ми переможемо.
Кременчужани неабияк зраділи тому, що нарешті в місті світяться ліхтарі.
Зараз набагато краще. Зараз буде безпечніше ходити по вулицям, і не так страшно, і не треба фонарик вмикати на телефоні.
Менше буде аварій, спокійніше будемо переходити дорогу тепер.
Ну, дуже приємно, дуже зручно.
Нарешті до нас повернулася цивілізація.
Так.
І вже сьогодні роботу з освітлення міських територій продовжили. Незабаром все місто буде світитися, як і раніше. Ліхтарі вмикатимуться з сутінками та працюватимуть до початку комендантської години, а саме до 23:00. Звертаємо вашу увагу, що вуличне освітлення не працюватиме під час повітряних тривог. Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін перебував у Кременчуці з робочим візитом. Яка мета візиту та що відвідав Дмитро Лунін, побачите вже за мить.
Сьогодні у нашому місті з робочим візитом перебував голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Очільник області ознайомився з роботою навчальних закладів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського і Вищим професійним училищем номер 7. Під час зустрічі керівники навчальних закладів доповіли Дмитру Луніну про освітню роботу під час воєнного стану, стан укриттів у закладах та здобуття у навчанні та науковій роботі.
Підключаються вчені з усього світу. Є можливість підключити, щоб вони приймали участь, тому що ми проводимо конференції, на які залучаємо фахівців. Ну, остання було 14 країн, 544, тому що в нашій конференції дозволено друкувати праці у всесвітніх базах даних Scopus Web of Science, то це всім цікаво. Тобто це не папірець, а для вченого це показник.
Я знаю.
Очільник області провів брифінг, на якому розказав представникам ЗМІ, що у першу чергу в Кременчуці зустрівся з міським головою Віталієм Малецьким і обговорили найбільш важливі для нашого міста питання, насамперед про повернення до офлайн навчання у дитячих садочках та школах. Тут Дмитро Лунін відзначив роботу міської влади щодо підготовки укриттів у навчальних закладах.
Сьогодні провели змістовну нараду з мером міста. Перше питання, яке розглядали, це дійсно для того, щоб запрацювали дитячі садочки та школи. Пан Малецький мені показав план робіт, виконання робіт, де є ПКД, де вже виділені кошти і що на якому на сьогодні рівні виконані ці роботи, де планується укриття, де укриття не планується, загальну мережу, якими укриттями будуть користуватись садочки. Ну, наприклад, якщо садочок і школа знаходяться поряд, то вони можуть використовувати укриття. Ту інформацію, яку надав Віталій Олексійович, вже ми в травні місяці плануємо запустити кілька дитячих садочків, і з 1 вересня буде працювати всі ті школи, де є укриття, де вони передбачені, і я впевнений, що діти і саме головне батьки зможуть дітей відвести до закладів, діти будуть соціалізовуватись, отримувати освітні послуги в повному об'ємі.
А також під час зустрічі з Віталієм Малецьким було піднято питання тарифу на тепло від Полтава Теплоенерго для кременчужан і ремонт аварійного каналізаційного колектора по вулиці Руфа.
Друге питання, яке ми розглядали, питання, яке стосується тарифів, і депутати від Кременчука обласні планують винести це питання на розгляд обласної ради для того, щоб прийти до згоди в цьому питанні. Мені не підпорядковане підприємство, яке встановлює тарифи, але я підтримую, що було законно справедливе рішення, тому будемо зустрічатись на комісії ЖКХ і буде розглядатися це питання. Я вже думаю, по результатам розгляду комісії ми можемо говорити більш конкретно, що буде.
Крім того, проговорили про колектор Леонова, скільки ще потрібно грошей для того, щоб його закінчити в цьому році, щоб вже восені він був відремонтований.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Усі парламенти світу мають підтримати прагнення України створити міжнародний трибунал, який покарає військового злочинця Путіна і визнає Росію країною-спонсором тероризму. З відповідним зверненням виступив народний депутат України Юрій Шаповалов. Генератори, печі-буржуйки та медикаменти. Такий гуманітарний вантаж отримав Кременчук від Польського фонду міжнародної солідарності та Координаційного центру з питань надання гуманітарної допомоги Львівської обласної військової адміністрації. Усі деталі вже за мить. Польща продовжує підтримувати і допомагати українцям у важкі часи. Сьогодні Кременчук отримав цінний гуманітарний вантаж від Фонду міжнародної солідарності – генератори та печі-буржуйки. Завдяки такій підтримці місто продовжує роботи з розширення мережі пунктів незламності та їхнього обладнання.
Дякуємо нашим традиційним партнерам Польському фонду солідарності за підтримку. Ми отримали сьогодні вантаж генераторів, отримали вантаж буржуйок, все те, що необхідно для продовження роботи по облаштуванню пунктів незламності. Місто Кременчук бореться. Місто Кременчук разом з усією Україною йде до перемоги. І дякуємо нашим польським партнерам за підтримку.
Також Кременчук отримав ліки та вироби медичного призначення від Координаційного центру з питань надання гуманітарної допомоги Львівської обласної військової адміністрації. Ми вдячні всім, хто в цей скрутний час простягає українцям руку допомоги та робить величезний вклад у перемогу України. Дякуємо. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Чотири кваліфіковані психологи надають допомогу та консультації, проводять тренінги та різноманітні ігри для дітей-переселенців у Кременчуці. Де це відбувається та завдяки кому вдалося відкрити такий простір для дітей, дивіться далі. У Кременчуці спільно з благодійною організацією «Благодійний фонд «Посмішка ЮА» у партнерстві з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» реалізується проєкт надання багатогалузевої гуманітарної допомоги постраждалому від конфлікту населенню в Україні.
Даний проект направлено на підвищення психоемоційної підтримки населення нашого міста, дітей, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, адаптації дітей у зв'язку з військовою ситуацією, яка відбувається у нас в країні. Також це підтримка психоемоційної складової нашого населення, Робота з травмами, які виникають під час сьогоднішніх ситуацій, і дуже багато на це впливають і на психіку дітей, і на психіку дорослих. Тому дана підтримка, даний проект дуже важливий для нашого міста.
Завдяки підтримці фонду «Посмішка ЮА» у просторі працюють 4 кваліфіковані психологи, які надають допомогу та консультації, проводять тренінги.
Проєкт, в якому ми працюємо, який зараз іде, він направлений на психосоціальну підтримку населення. В частності, це тимчасово переміщені особи, це вразливі категорії населення, люди з інвалідністю, люди, які втратили роботу, діти тимчасово переміщених осіб. Тому ми запрошуємо в наш простір всіх охочих.
За весь період проєкту з жовтня 2022 року у Кременчуці командою спеціалістів з психосоціальної підтримки було охоплено 2236 унікальних бенефіціарів та проведено 554 консультацій. У рамках проєкту було облаштовано спеціальне приміщення для роботи простору за адресою вулиця Єднання України, 7. Сюди діти можуть приходити та консультуватись з психологом, брати участь у різноманітних тренінгах та іграх.
Уся ця допомога, яка надається в цьому просторі, надається психологами благодійної організації «Посмішка», є абсолютно безкоштовними як для внутрішньо переміщених осіб, так і для населення нашого міста. Будь-хто, не дивлячись на вікову категорію, чи то діти, чи то дорослі, можуть звернутися до даної організації і отримати кваліфіковану психологічну допомогу.
Для дітей така психологічна та соціальна підтримка зараз вкрай важлива, адже війна неабияк вплинула на їхній емоційний стан.
Я приїхала з міста Харків. Я знаходжусь вже здесь 10 місяців. Ми здесь граємося, веселимося. Знайшла багато друзів.
Я з Луганської області, з Лисичанська. Я приїхала сюди з родиною всією. Буде 25 березня, як рік тут. Я дуже вдячна, хто зробив цю кімнату. І ми тут займаємося, як любимо грати, ми тут радіємо всі, розповідаємо, і мені тут дуже подобається.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі вчителі англійської мови пройшли курс Британської ради для українських педагогів. Його метою є посилення стійкості педагогів через збагачення методики навчання та ефективні стратегії техніки. Детальніше дивіться далі.
У лютому кременчуцькі педагоги Світлана Ботвінко та Анна Крупа відвідали триденний курс викладання та навчання у важкі часи у Кракові. Він безкоштовно проводиться для вчителів англійської мови з України за підтримки Британської ради. Це організація, яка підтримує міжнародні відносини та підвищує культурну і освітню співпрацю між країнами.
Цей захід дав нам можливість поспілкуватися з вчителями з усієї України, А також поділитися досвідом один з одним про навчання у воєнний час, успіхами своїх учнів, також дослідити, як створити чутливе до травм навчальне середовище і як зробити клас більш безпечним місцем для дітей.
Наразі жінки працюють над тим, щоб організувати зустріч для вчителів Кременчука та поділитися з ними всіма знаннями, які здобули на курсах.
Після повернення з міста Кракова ми обговорили і вирішили, що, звичайно, треба і в нашому місті організувати якийсь тренінг по обміну досвідом. На конкретну дату ми ще не домовилися, але обов'язково було прийнято рішення, що цей досвід буде переданий всім вчителям, які цього забажають.
Тренерами та наставниками на курсі були українки. Вони теж учителі англійської, які на власному досвіді відчули, як це працювати в умовах війни.
Ми б дуже хотіли подякувати нашим тренерам з Британської ради Ользі Гончаровій та Наталі Долженковій. Вони просто супер молодці. Ми були в захваті від їхнього професіоналізму та всього, що вони нас навчили. І вони залишили після себе у нас просто неймовірні враження. Тому дякуємо вам велике.
Крім знань, Світлана і Анна отримали під час тренінгу ще й величезну кількість позитиву і натхнення.
Ми тільки приїхали, ще це так, вау, ми так зарядилися, клас, ми хочемо це, ми загорілися цим, і так хочеться передати цю енергетику. Чим більше буде позитиву, безпеки і спокою у вчителів, тим більше буде цього ж спокою і успіхів у дітей.
Жінки відмічають, що велику підтримку їм надало керівництво шкіл, директорки ліцею номер 4 Тетяна Одарій та 5-го ліцею Ольга Мірошниченко. Вони радо зустріли пропозицію відвідати тренінг та схвалили ініціативу своїх колег. Якщо вам теж цікаво взяти участь у курсі, то слідкуйте за соціальними мережами Британської ради. На їхньому сайті регулярно з'являється інформація про найближчі тренінги. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У дитячій бібліотеці для дітей-переселенців провели майстер-клас з виготовлення первоцвітів. Малечі розповіли про перші весняні квіти та навчили створювати паперові підсніжники. Як все відбувалось та які враження були у дітей, дивіться далі.
Багато первоцвітів занесені у Червону книгу. Їх не можна зривати, аби не знищити назавжди. Тому бібліотекарі Кременчуцької дитячої бібліотеки навчали маленьких користувачів робити квіти власними руками та розказали про різновиди весняних квітів.
Загадки відгадували, дізналися про червону книгу, в яку також записані перші весняні квіти, які не треба рвати і зберігаються.
Ранньоквітучим весняним рослинам загрожує небезпека знищення. І чи будуть ці рослини існувати надалі, залежить від нас з вами. Тож дітям пояснили, чому такі квіти треба берегти.
Це мій підсніжник. Я його зробила. Підсніжників не можна рвати, Треба тільки милуватися.
Нельзя від мого підсніжника рвати, тому що він відноситься до червоної книги.
Нельзя рвать, еще просто посмотреть можно на его, на мого подснежника. Потому что которые цветы записаны в Красной книге, такие рвати не можна.
Натхненно та старанно діти займалися творчою працею, тож зуміли виготовити з паперу прекрасні квіти. Тепер у кожного вдома буде підсніжник без шкоди для природи.
Ми працювали дуже гарно, і я зробив найпершим свою робіту.
Мне больше командой надо работать. Команда – это отлично. Мені було важко вирізати палички. Сначала надо делать вот такие полоски. Потом ну, вот такое. Потом после этого делать вот это. Ці турики мені подобається. Підсніжник. Я дізналася під квітку підсніжник. Її дуже легко робити. Я зробила сонечко, квіти, там просто треба вилізати, потім я зробила ось таких 8.
Учні були активними та кмітливими, з легкістю впорались з усіма завданнями і виготовили паперові підсніжники. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Хай там із чим ми стикались на різних етапах нашої непростої історії, і ми, і все людство досягали одного результату – зло програвало. Ми завжди будемо перемагати зло. Слава Україні!